Всім добрим чайним людям привіт. Приїхав тільки сьогодні із сходу, отримав посилочку. Один, е, сьогодні одинадцяте грудня. Велика об'ємна посилка. Ну, велика об'ємна, бо я цього разу дуже багато закупив по деяким позиціям і вам радий поділитися і похвастатися. Отже, угу. Що у нас тут буде? Три штуки Шупуер сто сорок чотири. Пуер, який вже десь себе зарекомендував як гарна додаткова позиція з недорогих. Номер сто сорок чотири і вартість його, дай Бог пам'яті, біля вісімсот гривень. Ось як він виглядає, ось такий він яскравий, гарний, толковий. Повторюю, з недорогих, досить і досить гарна позиція. Смачна і доступна. Далі вже проглядається наша легенда. Ну да ладно, так. Дві упаковки ось таких порційок десять дванадцять. Вони зразу вже, вже придбані, тому я їх відкладаю в сторону. Їх не буде більше в роздрібному продажі, поки що найближчим часом. Далі у нас п'ять упаковок молочного улуна. Дорогий, не, не такий дешевий, як ви можете купити в себе на місцевому ринку, але це зовсім інший чай. Просто реально великі, велика різниця з того, що ви придбаєте в себе. Далі у нас кілька пачок рисового е, шуп шенпуера. Це теж наша вже легенда така, зарекомендувавши себе. Е, його в Україні не було близько місяця. Ось свіжі поставки пішли. Ми їх сюди також кидаємо. Далі, так, п'ять пачок беру. <coughs> Взяв і ще кілька історій. Отже, що це таке? Я взяв десять кілограм дахунпао. Хто любить дахунпао, народ, ось це крутяцький варіант. Просто дуже толковий дахунпао по доступній ціні. Вже я його забрав в Україні. Ароматніший, смачний, ну, не буду розпаковувати. Ось як він, лист цілий, не битий. І ще одна із новинок, її е, небагато. Називається Тігуанінь кава. І всього навсього два кілограма. Ну, назва така специфічна. Е, до кави, напевно, відношення вона майже не має. Китайці назвали Тігуанінь кава. Е, ми її так і запам'ятаємо. Кава з цікавою такою ноткою. Тобто не кава, а ТГшка з цікавою такою характерною, дуже специфічною своєю ноткою. Ну, якось так. Отже, всім гарних чаювань до перемоги з Богом. Чаї є, їх маса і багато. Десятки кілограмів неймовірних позицій. Нам з вами пити не перепити. Аксесуари, кава, чай. А, каву вже немає, вісім кілограмів залишилося, більше я її брати поки що не буду. І Номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Телефонуйте, звертайтесь, і перемога буде з нами.